Серед спокою та в битві я на тебе сподіваюсь. Знаю, я ти не залишиш, не підведеш мене. Коли падають всі стіни, коли випливти не в змозі, знаю, владною рукою підіймеш мене. Мужайся, душа, бо сила твоя у Бозі, що війни веде. Ісус, ти броня, ти скеля міцна, на тебе надіюся я. Ти чуєш моє серце, коли в розпачі я кличу, у своїх руках тримаєш ти життя моє, від веління твого духа голоси кругом змовкають, серед тиші чую голос, я так люблю тебе. Мужайся, душа, бо сила твоя у Бозі, що війни веде. Ісус, ти броня, ти скеля міцна, на тебе надіюся я. Мужайся, душа, бо сила твоя у Бозі, що війни веде. Ісус, ти броня, ти скеля міцна, на тебе Надіюся я. Дні молитв твоїх, сховай мене в промилості твоїй, співай, щодня співай, душа моя, о, молитв здійму свої руки і все, що є в мені, співай. Алілуя, алілуя, Мужайся, душа, бо сила твоя у Бозі, що війни веде. Ісус, ти броня, ти скеля міцна, на тебе надіюся я. Мужайся, душа, бо сила твоя у Бозі, що війни веде. Ісус, ти броня, ти скеля міцна, на тебе надіюся я. Мужайся, душа, бо сила твоя у Бозі, що війни веде. Ісус, ти броня, ти скеля міцна, на тебе надіюся я. Слава Богу!
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, мир Божий вам. Ми чули чудову пісню «Бог з нами». Слава нашому Господу Богу, що Він присутній з нами сьогодні в цьому залі, що Він зібрав тут нас усіх навколо себе, щоб ми могли послухати Слово Його, щоб ми могли укріпити свій дух, свою душу, поживитися тим Словом Святим, яке Він буде говорити сьогодні до нас. І слава нашому Господу Богу за те, що Він прийшов у той світ, за те, що Він народився від Діви Марії, за те, що Він помер за нас, Він був розп'ятий, Він воскрес, Він вознісся, але, як Він казав, я буду з вами до кінця віку. І казав, не тривожтесь, я пошлю вам утішителя, який є Дух Святий. І Він сьогодні присутній з нами Духом Своїм Святим, і Він хоче, щоб ми наповнились тим Духом Святим Божим, і Він хоче, щоб ми наповнились Словом Його, яке Він нам залишив. Коли Ісус Христос проповідував, знаменита така проповідь Його на горі, у п'ятому розділі Євангелія від Матвія, шостий вірш, Ісус сказав такі слова: «Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть». Блаженні голодні і спрагнені правди. Дивні слова «блаженні голодні». Людина, коли голодна, вона навряд чи почуває себе блаженною, так? Але ми знаємо, що Бог так створив людину, що їй необхідно їсти. Ми з вами, напевно, по три рази, ну, хтось може більше раз на день їмо. Ми хочемо наситити своє тіло, тому що це є необхідність. Якщо людина не буде їсти, вона упаде в силах, вона не зможе працювати, вона знесилиться і в кінці кінців вона помре, тому що для того, щоб людина існувала, щоб тіло її жило, розвивалося, потрібна їда. Бог так створив людину, що людина не може довго жити без їди. І коли Він створив світ, коли створив все земне, все живе на цій землі, в першому розділі книги «Буття» Бог так сказав. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю, оволодівайте нею і пануйте над морськими рибами і птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. І сказав Бог: оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно засіває насіння, нехай буде на їжу це вам. І земні усій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, хто плазує по землі, що душа в ньому жива, уся зелень ярина на їжу для них. Бачите, Бог попіклувався, щоб кожна жива душа на цій землі, вона е, мала їжу, щоб вона могла укріпити своє тіло. Але ми знаємо, коли Христос після свого хрещення був введений Духом Своїм Святим у пустиню, так, він був випробований сатаною, то написано, що він сорок днів постив і не їв хліба. сорок днів. І тому е, Бог Ісус Христос, Він дуже розумів, що таке бути голодним. І коли Він проповідував е, Слово Боже, коли Він е, говорив людям, ми знаємо, дуже великі натовпи ходили за Ним. І е, як написано в Євангелії від Матвія, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому розділі, є такі, вибачте, Є такі е, знайомі нам усім епізоди, коли Ісус Христос е, нагодував цілі натовпи народу, каже, і коли настав вечір, підійшли його учні його і сказали: тут місце пустинне, і година вже пізня, відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять поживи собі. А Ісус їм сказав: не потрібно відходити їм, нагодуйте їх ви. А вони кажуть йому: не маємо чим тут, тільки п'ятеро хлібів і дві риби. А він відказав: принесіть мені їх сюди. І звелівши наповнив натовпові посідати на траві, він узяв п'ятеро хлібів і дві риби, споглянув на небо, поблагословив, поламав ті хліби і дав учням, а учні народові. І всі їли, і наситились, а кусків позосталих назбиралося дванадцятеро повних кошів. І в п'ятнадцятому розділі теж Євангелія від Матвія з тридцять другого вірша теж такий випадок, коли Ісус нагодував цілий натовп. Каже, скільки, Ісус, скільки маєте хліба? Вони ж відказали, семеро та трохи рибу. І він звелів їм на землі посідати, і взявши сім хлібів і риби, віддавши Богу подяку, поламав і дав учням своїм, а учні народові. І всі їли, і наситились, а з позосталих кусків назбирали сім кошиків повних. Отакі от два чуда створив Ісус. Ісус, який, можна казати, насичував душу людську словом своїм, словом правди, словом істини, Він подбав і про тіло людське. Він дав людям насититись, тому що Він сам переживав цей голод, Він знає, що таке. І коли він був спокушений сатаною, як написано в четвертому розділі, да, після цих сорок днів посту сатана прийшов до нього і сказав: якщо ти син Божий, каже, зроби так, щоб оце каміння сталося хлібом. На що Ісус відповів: написано, не хлібом єдиним буде жити людина, а кожним словом, що походить із вуст Божих. Не хлібом єдиним. Тому дуже важливо, дорогі брати і сестри, насичуватися не лише тілесно, не лише про тіло своє дбати, а й дбати про душу свою. Ісус сказав, що е, толку людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занапастить. Ми повинні насищатися тим даром, який приніс на цей світ наш Господь Ісус Христос. Оце своє слово, слово спасіння, слово вічного спасіння, тому що якщо ми не будемо живитися тим Його Словом, якщо ми не будемо, як написано в п'ятому розділі, блаженні, хто спрагнений правди, правди Божої, хто спрагнений. Якщо ми не будемо от споживати цю Божу правду, ми не унаслідуємо вічного життя. Пророк Ісая в п'ятдесят п'ятому розділі так пише про вічне спасіння, каже: «О, всі спрагнені, йдіть до води, а ви, що не маєте срібля, йдіть і купіть живності і їжте, ідіть без срібла купіть живності, і без платні вина й молока». Дорогі брати і сестри, Ісая устами Божими так говорить, каже: всі спрагнені, йдіть до води і візьміть, не маючи срібла, не маючи ніякого гроші, ви можете отримати поживу, отримати поживу, яку дає Бог. Це Слово Боже, як казав Ісус, не словом єдиним, не хлібом єдиним буде жити людина, а кожним Словом Божим. І це Слово Бог закликає послухати. Ідіть і купіть, і їжте, купіть без срібла. І люди десь часто, знаєте, іноді не хочуть іти і купувати цей хліб. Вони в цьому світі стараються самі цей хліб якби зробити собі, так, якби заробити, не надіючись на Господа, на своїми марнотними бажаннями, своїми суєтними ділами, вони стараються якось себе забезпечити, якось жити в розкоші, а ми знаємо, що вся земля і все, що на ній, воно в кінці кінців згорить. Людина на цій землі не вічна. Вона, буває, скільки таких випадків, людина все життя старається щось заробити, щось здобути, щось накопичити. А коли вже все в тебе є, і будинок, і сім'я, і діти, і гроші, здавалось, живи, але людина помирає. І це все залишається. Тому Бог і говорить: будьте спрагнені Слова Божого, будьте спрагнені правди Його. Не цей хліб єдиний, що ми їмо кожен день, а Слово Боже, воно насичує душу. Слово Боже закликає до вічного спасіння і каже: йдіть і даремно купіть. Наші церкви, дорогі брати і сестри, відкриті. Слово євангельське проповідується в церквах. Іди, слухай, безплатно, нічого тобі не треба платити, нічого не, не, не треба давати взамін. Прийди, сядь, послухай, наситься тим словом. Але, на жаль, люди краще будуть сидіти вдома перед телевізором, краще будуть в інтернеті сидіти, краще будуть е- якимись іншими справами займатися, але тільки не Словом Божим. Так, Євангелія хороша книга, ми згодні, ми знаємо, що там це, але там пише, що о, люди грішні, там це, як я піду, то мене там обмежить, я не зможу цього робити, я не зможу цього робити, не зможу цього. А так я не читаю, то який з мене спрос? Я нічого не знаю. З мене і спрос менший. Але ми знаємо, що в Кримінальному кодексі що написано? Незнання закону не позбавляє від відповідальності, не позбавляє від покарання. Так само і незнання Слова Божого не позбавить вас від гріхів. Не позбавить, ви не можете потім на суді Божому сказати, я не знав. Це не проходить. Слово Боже, воно проповідується, воно дано вам. Іди, бери, безплатно. І наоборот, знання Слова Божого, воно дає спасіння, воно дає е, оцю живність, оце життя вічне. Воно вказує на того, хто дає це спасіння, воно вказує нам на Ісуса Христа, який прийшов у цей світ, щоб принести нам це спасіння, щоб дарувати нам це спасіння. І потрібно прислухатись до Слова Божого. І Він каже, нахиліть вухо до мене, прийдіть і послухайте, і житиме душа ваша. Житиме душа ваша, коли ви будете слухати Слово ваше, Слово Боже, не лише насичуватись тілесно, що необхідно, але слухати Слово Боже – це більш необхідно, тому що ми знаємо, що нашому життю на цій землі прийде кінець. А де буде наше життя? Якщо ми не будемо знати Бога, якщо ми не прийдемо до Нього, якщо ми не будемо слухати, каже, от, якщо ми не послухаємо того, кого Бог послав, як написано, каже, я дав вам за світ, Його за свідком народом, тобто Ісуса Христа, за поводаря, за владику народам. Ісус Христос є тим поводарем, як Він каже, я є пастир добрий, я прийшов на цю землю, щоб знайти тих овечок, які загинули, щоб дарувати це спасіння. Він каже, прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, я заспокою вас. Я вам покажу істину, бо каже, я є правда, я є дорога, я є життя. Життя лише в Ісусі Христі. Я є, каже, хліб той, хліб життя. В шостому розділі в Євангелії від Івана Ісус говорить такі слова.
тридцять третій, тридцять п'ятий вірш я зачитаю. Євангелія від Івана, шоста глава, тридцять третій, тридцять п'ятий вірш. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. А вони відказали до нього: давай, Господи, нам хліба такого завжди. Ісус же сказав їм: я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Це слова нашого Господа Ісуса Христа. Він казав: блаженні, голодні та спраглі правди. І Він каже, хто буде їсти оцю мою правду, оцей хліб, що я даю, хто буде пити оцю воду, що я даю, цей буде мати життя вічне, каже, і ніколи не прагнутиме. В сорок восьмому вірші Ісус говорить: я хліб життя. Отці ваші в пустині їли манну і померли. То є хліб, який сходить із неба, що, щоб не вмер, хто його споживає. Бог дбає про цей хліб, щоб ми споживали його, і поки живемо на цій землі і не вмерли. Як у пустині Він давав манну, так і Він нас благословляє щоденно в нашому житті. Він дає нам той хліб щоденний. Коли Ісус учив учнів молитись, то казав, коли будете молитись, то кажіть, хліб наш щоденний дай нам. Хліб нам щоденний дай нам, не з запасом, не що там на, на коли, щоб я накопичив його. Ми знаємо, що і манну треба було їсти лише в цей день, коли вона падала з неба, бо на другий день вона просто пропадала. От. Так само Ісус каже, не дбайте про майбутній хліб, щоденний майте хліб, довольствуйтесь, довольствуйтесь тим, що Бог дає вам щоденно, щодня. А Бог подбає про вас. І Ісус говорить, каже, то є хліб, який сходить з неба, щоб не вмер, хто його споживає. Я хліб живий, щоб з неба зійшов. Коли хто споживатиме цей хліб, той повік буде жити. А хліб, що я дам, то є тіло моє, яке я за життя світові дав. Хліб, що Господь дає, то є тіло Його. Він прийшов на цю землю, щоб віддати це своє тіло на поругання заради нашого спасіння. І пророк Ісая так пише: шукайте Господа, поки можна знайти Його, кличте Його, поки Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато.
Шукайте Господа, поки можна знайти Його. Люди чомусь не дуже прагнуть шукати Господа, хоч знайти Його не так уже важко, треба узвати. Тут є навіть інструкція, якщо можна так сказати, що треба робити. Каже, покиньте свої безбожні діла, покиньте, прийдіть до Господа, знайдіть Його. І Він каже, помилує. І до нашого Бога Він пробачає багато. Десь інколи люди кажуть, я вже стільки в тому житті нагрішив, що мені дорога лише у пекло. Що я буду там слухати? Це сатана такі думки навіює. Тому що він не хоче, щоб людина спаслась. Тому що він, як той рикаючий лев, як написано, ходить по землі і дивиться, кого би вкрасти, вбити, кого би вкрасти слово, кого би погубити душу. Це його прагнення. І він навіює ті думки, що скільки не старався, все одно помреш, скільки не старався, все одно тобі спасіння немає. Дивися, який ти грішний, що, що, на що ти надієшся? Але Бог е, чітко і ясно говорить, каже, е, покиньте діла свої, каже, неправедні, прийдіть до Господа, зверніться до Нього, от, і Він помилує, і Він пробачає багато. Господь пробачає багато, Бог не людина. Він е, думає зовсім по-іншому, як він каже е, далі Бог, бо ваші думки не мої думки, а дороги мої – це не ваші дороги, говорить Господь. Так, у Бога є свої думки, у Бога є думка на кожного з нас, про кожного з нас, Бог дбає про нас. І те, що ми собі внушили, що нам нема прощення, це неправда, це нам внушає ворог душ людських, сатана. А Бог каже, що ваші думки – це не мої думки, я не так думаю, як ви. Я хочу, щоб кожна людина отримала спасіння, щоб кожна людина е, жила вічно. І зато Він говорить, ваші дороги не мої дороги. Покиньте ті свої злі дороги, наверніться на праведний шлях. Я вам послав у світ Спасителя, я вам дав дорогу, я вказав цю дорогу. Ісус сказав, я дорога, правда і життя. Так? Ідіть до Нього, купуйте цей хліб і їжте цей хліб, який Він дає, який Він приніс на цю землю. От, і далі каже, що саме головне, Бог говорить через Ісаю, що дуже важливо слухати Слово Боже, бо Слово Боже, воно приносить хліб. Бо каже, як дощ чи то сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки землі не напоїть і родючої не вчинить її, і насіння не дає світові, а хліб їдунові, так і слово моє буде, що виходить з уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, що я, на що я його посилав.
Ми знаємо Євангелія від Івана, як починається. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І потім в чотирнадцятому вірші, і Слово стало плоттю і ходило поміж людьми, повне благодаті. Так? Оце Слово, Бог говорить, е, каже, я його послав, каже, е, я дав його за свідка народам, за, за поводаря, за владику народам. І, і каже, і це слово моє, що виходить з уст моїх, він приніс на цю землю. Наш Господь Ісус Христос приніс це слово на цю землю. Дорогі брати і сестри, ми десь, кожен із нас десь інколи відчуває голод, правда? Ми хочемо їсти, ми це, бо, як я говорив, це є необхідність, так Бог людину створив, що вона мусить їсти. Але десь інколи буває, от немає апетиту в нас, ну не можемо їсти, не хочу їсти щось якесь не це, це вже є признак хвороби. Коли людина вже не має апетиту, от хтось хворий, дуже є бажання так їсти, коли людина хворіє. Вона не має апетиту. І якщо не їсти, цей апетит ніколи не прийде, він не повернеться. А сили будуть падати, падати, падати. Так само і Слово Боже. Коли ми перестаємо читати Слово Боже, навіщо читати? Я вже прочитав Біблію, я знаю, що там написано, я знаю, що Ісус Христос помер за мене, я покаявся, я охрестився, я тут сиджу в залі цьому, я вже спасений. Що я ще буду читати? Але е, як оце тіло е, людське, яке голодує, яке відчуває цю спрагу, яке <clears throat> втрачає апетит, і якщо ми втрачаємо апетит, ми можемо померти, тому що ми не їмо. Якщо ми втрачаємо жагу до Слова Божого, то ми занапащаємо свою душу, тому що ми не живемося тим Словом Божим, яке Він дає. Бо Ісус сказав, каже, блаженні ті, хто спрагнені і голодні за Словом Божим. Слово Боже, воно е, живе і діюче. Слово Боже, воно годне, е, яке гори з місця звернути. Словом Божим створився цей світ. Воно має дуже велику силу. Слово Боже, воно дає нам спасіння. Слово Боже, воно вказує нам на ту воду. Воно вказує нам на той хліб, який ми маємо споживати. Воно вказує на того, хто приніс у цей світ цю воду, хто приніс цей хліб, хто вказує цю дорогу, хто віддав своє життя за кожного з нас. То, дорогі брати і сестри, я би хотів, що коли десь інколи нас відвідують такі думки, що я вже от настільки знаю, я вже спасений, мені нічого не треба, подальше гнати такі думки від себе, а брати Слово Боже і читати, і насичуватись. Тому що якщо ми втратимо апетит до Слова Божого, ми втратимо душу свою. Давайте, дорогі брати і сестри, зараз в своїх молитвах ми подякуємо нашому Господу Богу за те Слово живе, яке Він приніс і дарував нам нашому Господі Ісусі Христі.